Новонароджене немовля знайшла житомирянка поблизу смітників на вулиці Покровській. Сталося це увечері дев'ятнадцятого листопада. Жінка повідомила правоохоронців, які у свою чергу викликали медиків.
Немовля поступила дев'ятнадцятого листопада о вісімнадцять тридцять у вкрай важкому стані, який був обумовлений гіпотермією третього ступеня, тобто важким переохолодженням. Дитина була бліда, млява, температура сягала двадцяти шести градусів Цельсія. Дитина могла загинути.
За словами лікарів, хлопчик був брудним – у крові, багнюці та листі.
В неї було уповільнене серцебиття. Якщо в нормі частота серцевих скорочень у дитини новонародженої сягає сто десять — сто шістдесят, то дитина поступила з серцебиттям вісімдесят. Тобто в неї вже була і артеріальна гіпотензія, тобто зниження артеріального тиску.
Фахівці визначили, хлопчик доношений, його вага – три кілограми двісті грамів. Наразі малюк перебуває у відділенні інтенсивної терапії під наглядом лікарів. Назвали його Тимофієм.
Враховуючи, що дитина ще е, немає навіть, знаходиться в першій добі життя, ще є ризики і підвищеної кровоточивості, і розвитку виразково-некротичного ентероколіту, це ураження кишківника. Ось, тому поки вона буде під наглядом і спостереженням у відділенні.
Старша інспекторка з комунікацій Житомирського райуправління поліції номер один Марина Вітвіцька повідомила, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Попередня кваліфікація. Частина третя статті сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України. Залишення у небезпеці.
Поліцейські Житомирського районного управління поліції номер один проводять усі необхідні розшукові заходи для встановлення місцезнаходження матері немовляти. Вилучаються записи відео, камер відеоспостереження неподалік місця вчинення діяння і будуть проводити, проводитись робота вже відповідно спрямована на аналіз і на збір інформації з цих камер. Згідно з чинним законодавством, причетній особі може загрожувати ув'язнення від трьох до восьми років.
Якщо ви стали свідком цієї події або володієте інформацією, яка допоможе слідству, зверніться до поліції за номером нуль чотириста дванадцять сорок сімдесят чотири сімдесят п'ять або ж на гарячу лінію сто два. Анна Чепель, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один.
У Житомирі попрощалися із захисником, сорокатрирічним Сергієм Рокітинцем. Герой народився за межами України, однак пізніше сім'я повернулася до Житомира.
Де пройшли його дитинство, юність, школа, його перші мрії, його перші успіхи. Тут він жив, працював, будував плани, завжди підтримуючи та допомагаючи іншим.
За все, за що брався Сергій, він завжди робив сумлінно, щиро, по совісті і з душею.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій волонтерив. Цьогоріч доєднався до одного з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, так як і жив, із честю, гідно, самовіддано, мужньо. Робив усе можливе для наближення омріяної перемоги. Він здобув глибоку повагу серед побратимів, і вони відчували в ньому велику підтримку. Вони знали, що Сергій – це та людина, який ніколи не залишить у біді. Завжди підставить плече, завжди допоможе і словом, і ділом.
дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій загинув під час виконання бойового завдання. Однак лише через чотири місяці герой на щиті повернувся до Житомира.
На превеликий жаль, війна забирає найкращих. Забирає тих, хто йде попереду, хто не боїться небезпеки, перешкод, хто прикриває собою, хто не боїться відповідальності. Він віддав Україні найдорожче, віддав, що мав, найцінніше – це своє життя. Заради миру, заради свободи, заради майбутнього всієї країни.
У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, друзі та бойові побратими, світла пам'ять герою.
У ліцеї номер вісім міста Житомира провели урочисті заходи до Дня захисту дітей. Цьогоріч вперше відзначають його саме двадцятого листопада.
Цей день пов'язаний з річницями прийняття О О Н Декларації прав дитини та Конвенції про права дитини та спрямований на привернення уваги до благополуччя дітей у всьому світі.
Наші діти – це наше майбутнє. І від того, як ми їх зараз підтримуємо, залежить, якою буде наша країна завтра. Ми хочемо привітати всіх наших дітей з цим прекрасним святом і побажати жити в мирі і любові, відчувати, що дорослі завжди поряд, завжди можуть захистити їх і підтримати всі їхні мрії.
Школярі станцювали танок, продекламували вірші та розповіли нам про свої мрії.
Про що ти мрієш?
Щоб Україна перемогла, щоб закінчилась війна.
Окрім того, у ліцеї провели тематичний квест. Учні виконували завдання на трьох локаціях. Зокрема, дізнавалися про правила дорожнього руху та вивчали знаки.
Далі, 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 далі.
Обмеж... Обмеження мінімальної швидкості.
Так.
День захисту дітей – це не лише свято, це нагадування про те, що кожне дитинство має бути щасливим, кожен маленький світ захищеним, а кожна мрія почута. І поки над містом лунає дзвінкий сміх, добро точно переможе.
Ми дуже-дуже бажаємо, щоб настав мир і перемога, і наші дітки зростали під сонячним, мирним небом в незалежній і вільній країні.
Анна Чепель, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один.
В одному з навчальних закладів Малинської громади встановлюють сонячні панелі з акумулюючими технологіями, щоб забезпечити роботу навіть під час вимкнення електроенергії.
Ініціатором цього проєкту був депутат Малинської міської ради Василь Майстренко. За допомогою конкретно ми не зверталися, тобто наше завдання було виготовити проєкт, що ми зробили, і, ще раз повторюю, завантажити до, до системи для того, щоб його реалізувати.
Ідея полягала в тому, щоб освітній заклад більше двох діб міг працювати автономно, без відсутності навіть електроенергії від зовнішньої мережі.
Директорка навчального закладу Валентина Колєснікова розповідає, завдяки такому обладнанню ліцей може повністю відмовитись від міської електромережі.
Це є і їдальня, є і комп'ютерні класи, і дуже багато різної техніки, яка працює від енергії. І коли я вже цікавилася більш конкретно цим, то дійсно ми можемо повністю відмовитися від міської мережі, електромережі і перейти на альтернативу саме на сонячні панелі. Вони нас повністю будуть забезпечувати електроенергією.
Реалізувати ідею вдалося завдяки підтримці народних депутатів України Арсенія Пушкаренка та Тетяни Грищенко. Фінансує ж проєкт одна з балтійських країн.
Вони надали спонсорську допомогу на встановлення і на реалізацію даного проєкту. Вони трошки відійшли від всіх основних умов по проєкту, вони трошки збільшили. Ну, у нас було фінансування передбачено по проєкту там близько шести мільйонів гривень, а вони тільки на одне обладнання е, вклали вже вісім мільйонів. Плюс це ще транспортні послуги, бо все обладнання вони з країни Балтії самі доставляли. Е, ми вже тут тільки допомагали його розгружати, зберігати.
Окрім того, встановлення сонячних панелей дозволить освітньому закладу економити кошти.
Зекономлені кошти за використання електроенергії будуть спрямовані на придбання різних матеріалів, і так як дійсно опалювальний сезон часто затримується, і якщо зможемо ми реалізувати закупку термопанелей на хоча б на третій, четвертий поверх, так як це саме вищі поверхи, на які не дуже дістає тепло від котельні, то це дуже-дуже буде добре.
За сприятливих погодних умов монтаж панелей планують завершити вже за тиждень. Надалі такі ж сонячні електростанції планують встановити також в одному з медичних закладів Малинської громади.
дев'ятнадцятого листопада Ж Ф К «Полісся» зустрівся із Ж Ф К «Шахтар» у рамках Кубка України. З перших хвилин житомирянки діяли агресивно, упевнено тримали м'яч і змушували суперниць оборонятися. На п'ятнадцятій хвилині Дарина Січкаренко відкрила рахунок.
Увага на поле, може бути загрозливо на п'ятнадцятій хвилині. Не чекаємо, мабуть, прямого удару, але розіграш відбувається. Прямий удар! Добивання і гол!
Полісся виходить уперед! Дарина Січкаренко визначається на п'ятнадцятій хвилині.
Помаранчево-чорні зрівняли рахунок на тридцятій хвилині. Відзначилася Вікторія Мироненко.
Протистояння, в якому, як я і говорив, максимальне налаштування у гравчині обох команд. Зараз вихід віч-навіч, не було свистка про офсайд, вихід віч-навіч і один один. Дуже невимушено вдається забити цей гол. Шахтар зрівнює рахунок.
Вовчиці вирвались уперед ще до кінця першого тайму. Після пасу Діани Мущенської Наталія Корнацька пробила в ближній кут воріт суперниць і повернула перевагу своїй команді. На перерву футболістки пішли з рахунком два один.
Активність і надалі спостерігатиметься. В атаці Полісся. Подача два один! Полісся знову попереду на тридцять дев'ятій хвилині. Гол головою вдається забити.
У другому таймі градус боротьби не знижувався. Команди змагалися за кожен метр поля. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Ж Ф К «Шахтар» зрівняв рахунок.
два два стає рахунок.
На сімдесят другій хвилині голкіперка Полісся Ольга Данець пішла на фол останньої надії, аби запобігти голу та врятувати ворота своєї команди. За це отримала червону картку.
І контратака. Зараз будуть дуже суворі санкції. Червона. Червона картка голкіперці Ользі Данець.
Свисток арбітра зафіксував рахунок два два. Тож боротьба за місце у півфіналі Кубка України продовжилась у серії пенальті.
Так. Удар! М'яч у воротах. Удар по воротах, м'яч у сітці. один один у серії пенальті. Удар, м'яч у воротах. два один на користь Шахтаря. Потужний удар, але реагує Людмила Устінова і тягне цей удар. Чайка проти Снігура. Удар поперечно, м'яч влучає. Пробиває Корнацька, забиває Корнацька. Капітанка Шахтаря. Снігур дістає цей пенальті. Пробиває Сенько, забиває гол. три два. Удар! М'яч у воротах. три три.
Загальний рахунок серії пенальті чотири три на користь вовчиць. Уперше в історії Ж Ф К «Полісся» вийшов у півфінал Кубка України.
Пробиває Низова, забиває Низова, і Полісся виходить до півфіналу Кубка України!
В сезоні дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років Полісся здобуває вперше в історії перемогу над Шахтарем на рівні жіночих команд і крокує до півфіналу турніру.
Всі були раді, всі отримали задоволення від гри, від перемоги. Все, зараз у нас відпочинок, всі зробили свою роботу і йдуть спокійно відпочивати.
Разом із жіночою командою Полісся до півфіналу Кубка України прийшли також Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Ворскла та Колос.